Компанія Edenta – провідний світовий виробник обертових стоматологічних інструментів, заснована в 1968 році, що виробляє повний асортимент роторних інструментів. Продукція Edenta для терапевтів і зубних техніків відповідає передовим технологіям виробництва, а найвищі стандарти якості гарантують відмінні результати в усіх областях застосування. Віола Медтехніка понад 25 років являється офіційним представником продукції Edenta та має великий асортимент якісного товару, а саме: бори алмазні, при виготовленні яких використовують тільки природні алмази, що відрізняються від синтетичних міцністю і чистотою поверхні. Вони виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі і не схильні до корозії після стерилізації, також мають хороше центрування. Бор-маркер, турбо, фінішні, бори для розрізання коронок, хірургічні та твердосплавні фрези, твердосплавні бори. Твердосплавні бори виконані з одного цілісного відрізка твердого сплаву. Відсутність зварного шва забезпечує ідеальне центрування бору, виключає ризик обламування вершин бору під час роботи в ротовій порожнині пацієнта. Головки полірувальні та арканзас, алмазні диски та дискотримачі, штифти для моделей. Алмазні смужки, штріпси з поворотним тримачем, які якісно та безпроблемно допоможуть у видаленні цементу після цементування коронок, мостів, вкладок та накладок. Також різноманітні поліри для різних видів металів, які мають довготривалий термін використання і надвисоку полірувальну здатність. Це все та багато іншого ви можете знайти на нашому сайті та наших магазинах. Якість, яка перевірена роками.